Є в мене, друзі, саме ось тут сигнальчик якийсь. Дивимося.
Друзі, потрібна ваша допомога. Якби ви побачили людину, яка ту яму розрила і залишила десь пішла там далі, що ви б без неї зробили? Бо чисто моя думка, я хочу від вас почути.
До речі, друзі, там був ще знайшов одну радянщину, я навіть вам не хотів показувати. Ну, не цікаво, як же є такі монеточки, то можна шукати.
Ні, хлопці, дівчата, в мене просто слів немає. Це треба бути, вибачте за словом, недорозвинутою людиною, щоб такі ями поробити, ви тільки глянь. Ось ще одна яма, я просто в шоці. Викопав ту яму, закопай її. Що він копав? Металобрухт. Ще одна бляха. Ну я просто в шоці з таких людей. Да. Ось після такого нас ще більше і більше будуть не любити. Друзі, потрібна ваша допомога. Якби ви побачили людину, яка ту яму розрила і залишила десь пішла там далі, що ви без неї зробили? Бо чисто моя думка, я хочу від вас почути. Ну, мені соромно, що зі мною проживають от такі свині, вони не пошуківці, це свині. Бо тому що і за одного потім будуть багато хто із нас проблеми мати. Повірте.
Ну що, друзі, показую, що мені вдалося знайти. Ось цих три монетки я знайшов в одному місці, тобто розсипушка була. Ось ці дві монетки взагалі в інших місцях. В принципі, нічого такого особливого, але бачите, кількість монеточок сьогодні є. І ось в мене є та вон де знахідка, я вам зараз покажу, та знахідка більш-менш цікавіша.
Така малесенька монета, дуже довго я її шукав, а вона знаєте де була? Ось тут під корінням. Зараз я вам покажу, друзі. Ось тут. Я думаю, що вона тут. І що ви думаєте, що це в нас за монеточка? Одна друга. Мені здається, що мені тільки одному вона дуже рідко трапляється в лісочку. Ну, друзі, напишіть, вам теж рідко попадається. Шкода, що не 1/4, рік у нас 1899 рік. В принципі, ходова монета, немає тут жодної рідкості. Ну і ціна стандарт. Но ми ходимо не заради заробітку і ціни, ми ходимо заради того, щоб просто відпочити, і особливо я хочу, щоб вам показати, що мені вдається цікаво знайти, поділитися із вами емоціями, які кожного разу в мене, якщо я знаходжу щось, звичайно, що цікаве. Ось так, ну що, я продовжую далі шукати, ну а ви залишайтеся на каналі.
Ну що ж, мої друзі, зачепився я ось тут за сигнальчик, то видно якась ямочка, мені здається, що це домова яма. Я зараз її буду обстежувати і дивіться, що мені вдалося знайти. Саме кований цвячок. Значить, я буду тут і крутитися і подивимося, що далі буде.
Сказати, друзі, чесно, якщо я зачіпляюся за такі ковані цвяхи, мені тут вже цікаво тут покрутитися. І якщо я бачу якусь виямку, я бачу, тут дорога коли йшла, і я стараюся завжди провіряти. Ну, а що з цього вийде, я не знаю, деколи буває, що можна срібло знайти, деколи буває, що взагалі нічого. Ну, це таке.
Є в мене, друзі, саме ось тут сигнальчик якийсь.
Все, до чогось докопався. Один сигнальчик. Ні, тут ще щось є вроді. Так, щось тут ще є, друзі. Давайте дивитися разом. Де воно? Щось не можу зрозуміти. А, пінпойнтер, друзі, виключений, а я шукаю, таке теж буває. Таке теж буває. Є. Опа, є якась монетка, друзі. Мені аж самому цікаво, що за монеточка зігнута. Дивіться, яка товщина, доволі така непогана. Що це у нас радянщина? Зараз я промию та вам покажу. Друзі, здається, що срібло. Дивіться, білий метал проглядається. Хоча я не впевнений. Абсолютно не впевнений. Зараз я буду трошки промию її. Відкрутив я нашу пчихалку, азарт бере своє. О, да, друзі, це срібло. Це срібнячок нас. Але зігнуте, зігнуте, на превеликий жаль. Зігнутий потрібно чистити, більш-менш щось проглядається. Це у нас півторячок. Дивіться, ось зігнутий, на превеликий жаль. Срібло, друзі, срібло. Середньовічне. Ну що, продовжую далі шукати. Друзі, чуть не забув, якщо вам не важко, підкажіть, як цю красу вирівняти. Ви тільки гляньте, як вона зігнута, якась техніка пошкодила або час. Мені потрібно дізнатися, як саме найкраще його буде вирівняти, щоб не пошкодити нашу монеточку. Дивіться, фактично все видно. Друзі, находився я, зараз ми з вами трошки перекусимо. Зараз я подивлюся розпаковочка нашого обіда. Так, друзі, водичка. Мені такої водички вистачає одному. І подивимося, що в нас ще є. Робимо столик собі. Так, руки зараз треба неодмінно помити, бо тому що маю рукавиці, але чомусь ходжу без рукавиць. Це вже покажу за кадром. Та й за кадром. Так, я, в принципі, знаю, що я маю на обід, але я думаю, кожному цікаво. Друзі, домашнє, все абсолютно домашнє. Друзі, хлібчик домашній, сало копчене домашнє, ще що потрібно, ковбасочка ось домашня. Ну що ж, друзі, все, ручки помив, руки у нас чисті, можна тепер і обідати. Трошки пообідав, не так сильно, можна і на пізніше залишити, бо якщо наїстися, вже не хочеться ходити. Це в мене одного такі проблеми, чи у вас так само. Якщо наїстеся, вже ходити і не хочеться. Сало домашнє копчене. Угу.
Файно, файно, природа. Якщо можна би було розпалити вогнище, би було взагалі класно. Так що, друзі, я зараз обідаю і ми з вами продовжуємо далі шукати. Дякую, що переглядаєте, дякую, що ставите пальчики доверху, мені приємно. От ходжу, отако шукаю, щоб вам показати багато чого цікавого. У мене сьогодні, друзі, 100% вже вдалий результат. Хоча срібло воно там нічого не коштує, 25 гривень. Головне емоції, емоції. Заради емоцій я ходжу, мене гроші взагалі не інтересують. Ось так. Насправді, друзі, я йшов <laughs> буратоси копати. Ну якщо я вже зачепився за півторака, домашня ковбаска. Якщо я вже зачепився за півторака, я думаю, варто тут походити. Цікаві тут краєвиди. Не кожного дня я тут можу побувати. Ну а сьогодні потрібно виходити так файно, щоб вам показати якийсь класний результат. А в лісі, друзі, взагалі насолода ходити теплесенько. Вітру такого сильного немає. О, взагалі починає все цвісти, так пахне, ну супер. Ну що, я обідаю і зустрінемося, напевно, ще з якимось сигнальчиком.
Здається, викопав. Здається, викопав. Дивимося. Опа, друзі, монетка. Якась є у нас монеточка. Давайте зараз будемо разом дивитися. Аж цікаво. Ось гляньте, якась малесенька монеточка в нас. Не зрозумів. Вам теж показується ось тут біле? Невже знову срібло? Все, друзі, зараз я бігом промию. Потрібно кожного разу відкручувати, щось воно в мене тут забилося. Не зрозумів, що воно таке. Болото чи що там забилося. Так. <gasps> Друзі, срібло, я вже бачив, я вже бачив. Опа. Подивимося, що за монеточка. Так, срібло, треба тут окрутитися. Добре, що я тут окручуся, а не далі пішов. Здається, друзяки, солідік. Солід. Срібний. Потрібно чистити, бо водичкою його так не відчистиш. Гляньте тільки. Ви тільки гляньте. Водичкою його просто так не відчистиш, потрібно трошки хімії. Ну, тим не менш, файна монеточка. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Ну що ж, друзі, черговий в нас сигнальчик і взагалі не глибоко. І це у нас перстень від голуба. Вже за стільки часу, скільки я копаю, це в мене вже, напевно, якийсь 30-й перстень. Ану, друзі, підкажіть, якої країни? Бо я знаю, що кожної країни ось тут пише ДВ. Мені цікаво, з якої країни. Буду вдячний, друзі, за підказочку. Ось такий перстень. На жаль, голуба вже немає.
Пам'ятаю, друзі, 2000-ні роки, 2006-го, ось так, десь тако. Я теж колись тримав голуби, то цими колечками я просто марив, щоб придбати і почепити на голуба. Ну, але це хобі в мене з часом переросло. Проходжу я, друзі, територію в крок в крок, знайшов чиюсь заначку, тобто два колона, які старесеньких, я їх залишив та вон такого робсяка. І так і надалі тут я ходжу. І що ви думаєте, є в мене знахідка, давайте дивитися разом. Цей раз, друзі, у нас не срібло, ось вона. Ну це якась у нас мідна монеточка, ось вона. Якби знав, копав би онлайн, ну якийсь сигнальчик був дуже сумнівний. Ось вона, дивіться. Ще поки невідомо, що за монеточка, схожа на грош Станіслава Августа. Ну, щоб краще дізнатися, я її зараз відмию та вам покажу. Так, друзі, саме вона. А от дивіться, як вона вбита. 1700, далі не бачу якого року, але це у нас польська монета 1700-х років. Ну що, непогано. Будемо продовжувати далі наші пошуки.
До речі, друзі,
Там був ще знайшов одну радянщину, я навіть вам не хотів показувати. Ну, не цікаво, як же є такі монеточки, то можна шукати і показувати вам набагато цікавіший результат і цікавіші знахідки. Ну, погодьтеся, ні? Ну що, а я далі продовжую шукати. Класно, в мене вже адреналін і азарт набирає, щоб ходити і ходити. Сподіваюся, друзі, від вас пальчика доверху. Не шкодуйте, не шкодуйте, бо це для розвитку каналу. Чим більше лайків, чим більше коментарів, тим більше буде відеоролик проривати в рекомендації. Відкрию вам ось такий малесенький секретик. Можете мене так підтримати. Я вже, друзі, думав, що вже настільки кругом вибито, що взагалі немає що шукати. Виявляється, є. Дивіться, який гудзичок. Здається, що орлянка. Вушко у нас присутнє. Присутнє. Так, супер. Ну що, я зараз його відмию, трошки відчищу і вам покажу. Здається, що орляночка. Дивіться. А ви як гадаєте? Ну що тут гадати, тут потрібно мити. Ні, друзі, я помилявся, зовсім не орляночка, дивіться, просто гудзичок якийсь старесенький з вушком. Можливо, радянщина. Ну, тим не менш, ми забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. Знахідки є, друзі, шукати, є, абсолютно є.
є що, друзі?
Я раніше думав, що тут вже виходжено капітально, я думав, сюди навіть не варто їхати, але все одно є. Тут і потрібно шукати. Якось так. І металобрухту там один назбирав, пізніше заберу. Поки все на кучку, а пізніше заберу. Зараз буду тут ще далі проходити. Шкода, що тільки два срібла, я сподіваюся на третє. Мусить бути третє, потрібно шукати. Ну, я з надією шукаю, щоб ще знайти третє. Є, друзі, в мене ще один сигнал, але я щось не впевнений, чи це монета, чи це гільза. Щось воно дуже трошки і якби гарно б'є, і якби мені здається, що це гільза. Так що, якщо зараз вкопаю онлайн, вибачаюся, якщо буде мусор. Ну що, давайте дивитися, розкопувати. Так, друзі, щось викопав, давайте дивитися разом. Може бути будь-що, попереджаю зразу.
О, друзі, монетка, монетка. Опа. Дивіться. Білий метал. Невже срібло, третє? Так. Так, друзяки, третє срібло. За сьогодні. Ох, ви шо. 24 рік. Йо-моє, як новесенька. Хіба це можливо? Дивіться, дивіться, дивіться. Як новесенька. Дивіться, легесенько тільки рукою протираю, воно тут взагалі все чітко проглядається. Опа, не закиша нічого. Супер, третє срібло є. Ось, друзяки, що називається терпіння. Терпіння і бажання знайти третє срібло. Я вам скажу, так непоганий день йде. Вже файно набомбив монеточок. Я взагалі-то йду в ту сторону, щоб покопати трохи боратосів. Ну, якщо є срібло, то боратоса може почекати на наступний раз, не так? Ви тільки гляньте, друзі, вроді би ямочка невелика, але вона настільки була глибока, я ж весь повністю мокрий.
Можна сказати, що знайшов скарб. Знайшов скарб лісника, який я вам зараз покажу. Я завершую на цьому свій коп. Показую вам знахідки, які ось тупіру були. Я не знаю, як я їх маю зараз до автомобіля донести. Дуже важке, давайте дивитися разом.
Перший раз в житті зустрічаю, дивіться, які колони величезні. Ну, це просто в мене слів немає. Дивіться, от моя рука. Оцей взагалі, дивіться, який довгий масивний. І це все, друзі, ляте желізо. Ось таких два міні. Я думав, що це якісь сокирки. Ні, це не сокирки, це колони. Ось такі скарби бувають, не завжди монетки. Тому, друзі, на цій ноті я буду з вами прощатися. Кому сподобається відео, підтримуй лайком. Якщо не сподобається, звичайно, став дизлайк. А я буду ходити, показувати, шукати гарні для вас цікаві речі, щоб показати, а собі, звичайно, що в колекцію. Тоді всім до побачення, всім пока.